В Тернополі з 23 по 24 березня відбулись змагання з комбат дзю-дзюцу. У розділах «граунд-файт», боротьба на землі та «клоуз-контакт», змагання у захваті, ближній контакт. Участь приймали 462 спортсмени з 20 областей України. Вихованці спортивного клубу «БАРС» брали участь у цих змаганнях та зайняли призові місця.
Це був відбірковий етап, другий етап на чемпіонат Європи, який пройде в Іспанії, в розділах Close Contact і Ground Fight Contact. Close Contact – боротьба в стійці і Ground Fight – боротьба з колін. Наша команда СК «БАРС» Покровська представляла Донеччину на цих змаганнях та виборола наступні результати: 2 золотих медалі та 2 срібних медалі. Дуже добрий результат для нашої команди, для наших спортсменів. Ми повністю відібрались в трьох розділах на ці змагання, тому будемо готуватися далі.
Вихованці спортивного клубу «БАРС» розповіли, що таких результатів здобули завдяки наполегливим тренуванням та бажанню гідно представити Донеччину.
Я виступала в категорії 18+ по жінкам у ваговій категорії 68 кг. При тому, що я важу 65 кг, виступаю в цій вазі, мені не діставало зручності. І я змогла здобути дві перемоги в розділі з колін і в розділі зі стійки. В розділі з колін у мене було дві суперниці. Перший бій був в півфіналі, я змогла здобути перемогу больовим на руку. Ось, а другий бій, фінал, мені дістався дуже так складновато, але все одно я здобула перемогу удушливим прийомом.
Я приймав участь у контактах Ground Fight та Close Contact. У контакті Ground Fight у боротьбі з колін я провів три поєдинки, серед яких два виграв та програв фінал по рішенню судей. У Close контакті я виграв один бій, прийшов в полуфінал і там програв по рішенню судей. Загалом змагання мені дуже сподобалися. Суперники були сильні та змагання дуже гарно організовані.
Наразі юні спортсмени готуються до чемпіонату України з бойового самбо та чемпіонату України по змішаним єдиноборствам, які проходитимуть у квітні. Колектив телебачення «Капрі» вітає вихованців спортивного клубу з вже досягнутими результатами та бажає успіхів у подальшому.